За п'ять годин від початку блокування україно-словацького кордону у межах ка пе пе «Ужгород» активістам, митникам та представникам влади таки вдалося дійти порозуміння. По обіді кордон таки розблокували.
Ми домовилися про те, що митники і прикордонники задіють додаткові сили для того, щоб прискорити пропуск через пункт пропуску транспортних засобів, які проходять п'ятиденний контроль, так називаємо пересічку. Крім того, ми будемо звертатися знову і через обласну раду, і через митницю Де Еф Ес, і через адміністрацію до керівників держави розглянути це питання на законодавчому рівні, адже це питання у нас полягає в тому, що у нас закони не співпадають із міжнародними законами.
Самі ж активісти кажуть, нинішнє перекриття – це було нагадування про себе, бо за два місяці від часу минулого блокування нічого не змінилося. І до їх вимог ніхто так і не прислухався.
Є ще таке поняття, як Міжнародний договір України, який називається Стамбульська конвенція. Додаток С, стаття п'ята говорить, що правом на тимчасове ввезення, яке ми вимагаємо, щоб до нас приміняли, користуються транспортні засоби як комерційного, так і приватного використання. Ніхто це не чує, ніхто це не бачить. А стаття перша, частина третя Митного кодексу України і стаття дев'ять Конституції України говорить, якщо міжнародним договором України сказано інше, ніж внутрішніми законами України, застосовуються норми Міжнародного договору України. Все. Ніхто то не робить, не чує і не хоче.
Самі ж митники ще перед початком блокування наголошували активістам блокування кордону – акція незаконна.
Только лишь разговор и с общественностью, пытаясь убедить в том, что мы должны все действовать. У нас правовое государство, Украина идет только лишь в Евросоюз, и мы користуемся только лишь законами. Поэтому есть проблема, должен быть закон. И все на основании закона. А подстрекательство к тому, что надо идти перекрывать кордоны, я буду категорически, ну не то что против, и как, и как гражданин, и как посадова особа буду просить не конфликтовать, не, не, не этот конфликт не выносить в такую радикальную э, площину.
Відтак правоохоронці за фактом блокування вже відкрили кримінальне провадження.
По даному факту за цю акцію вже розпочати кримінальне провадження за статтею двісті сімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає штраф, виправні роботи, а максимальна санкція – це є обмеження волі строком до трьох років. Тут на місці події було керівництво міської поліції, керівництво поліції області. Вони роз'яснювали, що це є кримінально каране діяння, і вони самі розуміли, що перекриття магістралей – це є, ну, це є кримінальне правопорушення, це є злочин, це є стаття Кримінального кодексу. Саме тому вони нас запевняють, що їхні автівки не перекривають дорогу, а просто зламалися.
Вже завтра активісти підготують звернення до столичних мужів. Закарпатські посадовці пообіцяли сприяти, аби активістів почули в столиці. Наразі автовласники пообіцяли не блокувати шляхів до Європи, принаймні найближчим часом.